Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розкажу про новинку від компанії Q-Refinish, а саме цікавий експрес-лак. Це лак сімдесят двісті сімдесят один, він є воковським, він є швидким і він є антискречем. Тобто лак досить там преміального вигляду. Що ми маємо на борту у цього лаку? Тобто пропорції змішування два до одного, дуже прості пропорції змішування. Додавати можна також розчинник п'ятнадцять-двадцять відсотків за е, ваші побажання там. Він воковський, тобто він е, в собі містить небагато розчиннику, тобто він е, досить густий і має високий сухий залишок. А також, що саме цікаве, це лак швидко сохнучий, тобто він висихає при шістдесяти градусах за п'ятнадцять хвилин. Тобто можна в якийсь невеличкий ремонт робити, дві-три деталі, а в принципі по статистиці фарбується в камері дві цілих три десятих деталі. Це по статистиці. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Лак іде в п'ятилітровій тарі, до нього йде затвердника два з половиною літри. Також окремо можна брати розчинник. Це буде розчинник двохсотий, називається. Це розчинник для всіх ґрунтів і лаків від компанії Q-Refinish. Зараз будемо наливати, і, до речі, це буде ще паралельно до того, що я буду тестувати цей лак, як він наноситься, як він виглядає, як він сохне. Паралельно ще буду тестувати новинку від компанії WALMEC, а саме пістолет WALCOM Slim Kombat Pro, дюза один і три, голова Halo, тобто голова не Х В Л П, не базова голова, а голова лакова. І цікаво саме, як система Halo працює з густим лаком. І тому я вибрав саме такий лак. Це такий топовий лак, швидко сохне, високий сухий залишок і досить густий. Але він прозорий, і мені подобається, що він швидко сохне. Зараз будемо тестувати. Наносити будемо в півтора шари. Лак. До речі, нам його багато не треба. Нальємо сто п'ятдесят грамів. Лак повністю прозорий, що є плюсом. Затвердника додається п'ятдесят відсотків. Пропорція змішування два один. Так, додаємо затвердник. Так, обов'язково перемішуємо. І десять відсотків розчинника. Я додам десять. Лак, як ви бачите, прозорий. Не сірий, не синій, не жовтий. Прозорий. Так, заливаємо його в пістолет. Е, тестовий пістолет наш. Він тестується.
Якщо ми заливаємо, використовуємо лак Q-Refinish, то зазвичай ми використовуємо і сито Q-Refinish сто дев'яносто мікронів. Все. Спеціально для тесту лаку я вибрав таку важку досить деталь, тому що вона має складну форму, тобто це не фільонка, не якесь крило, а ви бачите, що досить така складна форма. Ну і побачимо, як вона у нас вийде. Перший шар тоненький за рахунок того, що лак у нас воковський, тобто сухий залишок в нього великий, важливо не переливати. Даємо паузу п'ять-десять хвилин. Під вентиляцію це буде п'ять хвилин, без вентиляції це десять хвилин. І після цього наносимо глянець. Так, ну що, резюме по пістолету. Без проблем наноситься база, гарний факел, все нормально, все чудово. Мені більше цікаво саме, як він наносить буде лак, а саме густий лак, тому що дуже важлива атомізація. Маляра розуміють, про що я зараз кажу. Атомізація – це так, як розбивається матеріал, тобто, щоб була маленька фракція. На тиску два і нуль він мені зробив гладесеньку шагрень, тобто взагалі нема ніяких там... Грубої такої, знаєте, коли груба шагрень, це не дуже гарно виглядає. Тут вона рівнесенька вийшла. В принципі, можна формувати шагрень за допомогою цього пістолета. Вважаю його досить професійним і, в принципі, достатньо непогано зробили це саме цю нову голову. Нагадую, це від компанії WALCOM пістолет WALCOM Slim Kombat Pro. Голова Halo. Якщо є якісь запитання, обов'язково пишіть це в коментарях. Так, ну що, лак у нас уже зараз готовий до того, щоб вмикати камеру на сушку. Тобто він відстоявся десять хвилин, зараз ми можемо вмикати камеру на сушку.
Стосовно того, що вийшло стосовно цього лаку. Шагрені в нього майже зараз немає, тобто він дуже гарно розкатується. Розуміємо, що якщо ми хочемо отримати багато шагрень, цей лак точно підійде. Якщо ми хочемо отримати шагрень мілку і таку дешеву, знаєте, як там на хюндайчиках, там Kia, там недорогих, там, да? Тобто треба додати трошки більше розчинника, і він буде виглядати трошки по-іншому. Зараз він виглядає дорого, багато. Е- залишилось тільки його висушити. Лак, нагадую, це від компанії Q-Refinish саме сімдесят двісті сімдесят один. Це лак швидкосохнучий, він антискречовий. І, в принципі, він ще й воковський. Тобто в ньому низький вміст розчинників і високий сухий залишок. В принципі, все, що треба. Коли я його змішував, я показав, що лак повністю прозорий, він не жовтий, ніякий, просто прозорий. Ті люди, які фарбують білі автомобілі, знають, що досить критичним є прозорість лака. Тут він прозорий, можна використати і використовувати його і на світлих автомобілях. Якщо у вас є якісь запитання чи коментарі, обов'язково пишіть під цим відео, а також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. До скорих зустрічей. Пока!